Всім доброго дня! Хочу сьогодні розповісти про такі ось недорогі часи з Алі експрес. Підключаються вони по такому штекеру U S B. Кабеля тут десь метр, метр десять. Звичайний китайський кабель такий, провід. Так, що сподобалося, що не сподобалося. Не сподобалося те, що я хотів їх під'єднати до павербанку, але в них споживання таке мале, що повербанк через деякий час вимикається. А від е, звичайного зарядного пристрою працюють вони відмінно. Хочу їх, мабуть, попробую заживити від такої маленької плати Д Б Ж. Поставлю два акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну, подивлюся, як воно буде. Так, налаштування. Налаштування зверху через корпус натискаються дві кнопки. Що подобається, те, що у них є вбудований акумулятор, якась батарейка стоїть, і вони запам'ятовують время, яке ви виставили. І якщо навіть світло зникло, з'явилося світло, і будуть вони продовжувати працювати, нічого не збивається. Це дуже добре зроблено. Корпус такий, як розпечатаний на три де принтері. Ну нічого, зроблено якісно, приємний такий на дотик. Прикручується яскравість. І ще, вроді би, в цих часах є така функція, щоб яскравість екрану прикручувалася по тому, по часу. От у вечірній час яскравість екрану повинна бути зменшуватись. Ну, це треба почитати і знайти в налаштуваннях. Налаштування тут не дуже такі серйозні, всього дві кнопки. Так що, я думаю, можна інтуїтивно розібратися. Що не сподобалося? Не сподобалося те, що від павербанку вони через деякий час вимикаються. Щас. Так, отак воно виглядає. Ну, це на екрані вони мигають, але насправді вони світять, працюють вони нормально. Це так знімає камера. Досить приємний колір такий. Ну, що головне, саме головне, що налаштування не збиваються. Це мені сподобалося. Не дуже дорого на Алі експрес. Такі можна кудись під'єднати. Ну, я кажу, що не до повербанку. Ось воно від повербанка вимкнулося. Хвилину попрацювали і все. Я так розумію, що вони не бачать, повербанк не бачить навантаження, автоматично вимикається. Так що я думаю, якщо їх під'єднати до такого дві вісімнадцять шістсот п'ятдесят сюди поставити, п'ять вольт. Працюють вони від п'яти, заявлено від п'яти до тридцяти вольт.
Ну, і в деяких інструкціях на AliExpress написано, що вони працюють від трьох даже вольт. Ну, не знаю, попробую їх зробити від маленької Д Б Ж. Дуже цікаві часики. Так що я задоволений цією покупкою. Все, дякую.